Нам часто доводиться чути від людей такий вираз «не в грошах щастя». Але ті самі люди присвячують все своє життя зароблянню тих самих грошей. Чи не так? Насправді, щоб мати дійсно можливість насолоджуватись життям, потрібно, щоб ваші доходи покривали ваші базові потреби. Тобто, щоб холодильник був з їжею наповнений, в шафі був одяг, щоб кредит, іпотеки, комунальні послуги були проплачені, машина щоб була заправлена. Отже, коли ваші доходи покривають ваші базові оці потреби, ви вже маєте можливість розвиватися і насолоджуватись життям по-справжньому. Але постає питання, чому люди не заробляють достатньої кількості грошей? 3, 5, 10 тисяч доларів в місяць цієї суми би з головою хватало на закриття цих базових потреб. А відповідь проста: люди хочуть заробляти такі гроші, але нічого для цього не роблять. А не роблять, тому що з дитинства вони знають, що, як їх вчили, не робити помилок, бо за помилки будуть сваритись. Отака програма бідності заложена з самого дитинства, на жаль. Але, на щастя, з'явилася нова онлайн-індустрія «Педагогіка для дорослих», завдяки якій ви позбудетесь оцих непотрібних програм бідності. Ви розкриєте свій потенціал, свої надможливості. В наших інтелект-клубах разом з розвитком ментального інтелекту, позитивної ментальності у вас постійно буде зростати впевненість у собі. А завдяки цьому в результаті ви станете тою людиною, яку називають успішною, багатою, геніальною людиною. Якщо ви готові стати на шлях багатства та розвитку, зробіть перший крок і почніть цю подорож вже сьогодні. Пишіть мені у приват, хочу подробиці.